Усім привіт, наші колеги. Ми сьогодні завітали до нашого партнера у магазин і хочемо задати декілька питань. Ми сьогодні в місті Чернівці. А, зі всіма, з ким зустрілись, дуже раді. І зараз ми з нашим партнером будемо спілкуватися. Буде декілька буквально запитань.
Привіт, привіт. Е, Знаємо бренд ваш дуже давно, знаємо власника, але по саме по принтах ми співпрацюємо останніх півроку. І ми задоволені співпрацею. Е, Знайшли, е, е, просто не знали, що ви займаєтесь принтами. Е, Знайшли вас на виставці, е, ма- м- мали по- з чим порівняти якість принтів, тому вирішили спробувати у вас, і нам вигідно, класно. В першу чергу, ну, якість. Ну, для мене це прям е, надважливо, тому що я розвиваю наш, е, ну, наш власний бренд, і ми е, дуже переживаємо за якість, тому що це е, ми працюємо з кінцевим е, е, споживачем і чуємо фідбек. І то для мене якість це в першу чергу. Друге — це зручність, е, те, третє — те, що ви йдете на якісь наші умови, на те, що ми можемо щось з вами обговорити, обсудити. Тому і віримо в чесність.
Дуже дякую вам.